Як вже зазначав, дефіцит НАК «Нафтогаз України» в поточному році 33,4 мільярда. Проте загальні борги Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», окрім 33 мільярдів, перед кредиторами складають суму 7,7 мільярда доларів США. Станом на сьогоднішній день. Майже 85 мільярдів гривень. Друге. Така компанія, як «Укравтодор», залучила і не повернула загалом 37 мільярдів гривень. Четверте. Така компанія, як «Укрзалізниця», взяла кредити і не повернула додатково 24 мільярда. До 289 мільярдів гривень, які я вам щойно сказав, ми повинні додати квазіфіскальний дефіцит основних монополістів, які були щойно зазначені: НАК, «Укравтодор» і «Укрзалізниця». Загальна сума ще 140 мільярдів гривень. Зараз я не можу вам дати остаточної картини по всім іншим державним компаніям. Нам просто не вистачило часу для того, щоб провести аудит сотень державних компаній, куди призначали керівництво, де брали кредити і розкрадали ці кредити, як розкрали кредити, які залучались під державні гарантії, які залучались державним бюджетом. Тобто ми можемо сміливо зараз заявити про те, що фіскальний дефіцит, який складається з фіскального розриву у розмірі 289 мільярдів гривень і квазіфіскального дефіциту, який складається з боргів державних компаній, вже перевалив за 500 мільярдів.